Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо, як треба захищатися в пішакових ендшпілях, які існують методи захисту. Ну, перш за все, треба зрозуміти, як це не банально звучить, що треба захищатися. Треба зрозуміти, що, що якщо позиція гірша, то треба шукати шляхи до порятунку, скажімо так. Це перший вірний крок. І які існують методи? Ну, в принципі, розглянемо, наприклад, цей приклад. Білі стоять краще за рахунок просторової переваги. Білих активний король. Але проблема, що кидається в очі, важко проникнути в табір чорних білому королю. І тут є обмежені можливості. Ну, і це от один з методів захисту, просто е, виставити бар'єр, щоб не дати королю зайти в табір. Е, тому в цій позиції найкраще буде хід еф п'ять, забираючи поле е чотири. В білих залишається тепер єдина можливість через поле жі п'ять зайти в табір чорних, але чорний король вчасно встигає. Тому що триває досить довго. Король аш чотири, король еф сім, король жі п'ять, король жі сім. Ну і чорні якраз е, встигли. Ну, тепер в білих єдина можливість пробити цю позицію і зіграти аш три чотири, але це особливо нічого не дає. Чорні можуть просто чекати. Так, і білі нічого не можуть зробити. Таким чином, чорний добивався нічиєї, але в партії вони зіграли безпечно король бе сім. Цей хід ставить їх на межу поразки. Білі користаються одразу цим шансом, треба сказати, білим грав відомий австрійський гросмейстер Штефан Кіндерман. Він грає тут еф п'ять. Створюючи можливості пробити, з допомогою жертви пішака, пробити позицію чорних і зайти королем все-таки. Чорні повинні бити. Тепер король е три загрожує прохід короля на жі п'ять і забрати пішака аш п'ять, щоб утворити свого зайвого пішака. Білих чорних тут невеликий вибір, не грає е п'ять. І тепер король еф чотири. Король це сім, король це п'ять, король де сім, король аш п'ять. Ну, дуже важко вже тепер білим, чорним тепер захищатися, тому що білих вже є віддалений прохідний пішак.
І не зрозуміло, що їм робити. Якщо розіграти просто е п'ять, з ідеї створити захищеного прохідного пішака, це розбивається через хід король чотири, і в цій позиції тепер білі грають жэ чотири. Ну, це також варто запам'ятати прийом ем, вибиття стільця, так би мовити, тепер з-під, з-під пішака е чотири, тепер пішак е чотири розслабляється, і після вимушеного взяття на жэ чотири, король е чотири, білі тепер тут перемагають. В партії було де п'ять. Це непогана спроба, треба належно віддати чорним. Е п'ять. Тепер хоча білі стоять на, на перемогу, але все-таки чорним вдається провести пішака у ферзі. а чотири. Це більш точний хід, чи король еф п'ять. На цей хід, в принципі, чорні навіть добивається нічиєї тепер. Так. І ця позиція е, нічийна. Тому а чотири це єдиний вірний хід. аш п'ять, еф чотири. Ну, е чотири тут е, нічого не давало, і за король еф чотири, і тепер на король де чотири білі проводять е, шахом ферзя. Тому чорні грають досить винахідливо, вони грають, е, вони грають еф чотири і тепер е чотири. І вдається навіть провести ферзя. Але білі встигають виграти пішака бе шість, і, в принципі, це виникає теоретична виграна позиція з пішаком F. Шах, і після тура бе шість. Чорних тут немає вічного шаху. Білий король ховається від шахів. Ну і тепер після ферзь бе один білі форсовано вимушують розмін ферзів. На бе п'ять треба грати, тепер ферзь де чотири шах, і на хід король бе три буде ферзь бе один шах, розмін ферзів. А на король це три або король це п'ять буде ферзь е п'ять також. Придеться міняти ферзів, так, так, і білі легко перемагають. Так, тепер розглянемо ще один приклад. Білі Мають прийняти рішення, як їм далі грати. У них тут є краще, вони стоять краще. Зайвий пішак, прохідний дать, ну, вони виграють пішака де чотири, це е, чорні не можуть цьому завадити. І в білих захищений прохідний пішак Е п'ять. Але проблема, що е, запломбований ферзовий фланг, і на королівському теж не так просто пройти. Білі зіграли тут, побили на еф п'ять, але це такий хід, який напрошується, він веде до нічиєї, тому що після удару король Е два, чорні король Е сім, король Д три, аш п'ять, і тепер чорні запломбовують е, цей фланг королівський, і білі тут, незважаючи на зайвого пішака, нічого не можуть зробити. Але повернемось до початкової позиції. Спочатку замість помилкового взяття на еф п'ять білі тут можуть перемогти. Вони повинні будуть грати жэ п'ять. І в них залишається запасний темп, який нам буде потрібний потім для цугцвангу. Король еф сім. Так. Пішак забирається. Король де сім. Нічого не має стояти. Білі роблять король це три. Король е шість, король це чотири. І тепер жертвують пішака. Цей пішок не так важливий, важливо проникнути в, в табір чорних. Ну, якби вони не беруть, а якщо вони би взяли, то одразу виникає цугцванг, король де чотири. І, наприклад, на такий хід король е сім, тримаючи позицію білих, знаходиться хід а чотири, який веде до перемоги. Ну, якщо там грають король е сім, білі може зіграти так. Теж схитрувати, тепер треба бити. Король де чотири. Ну і виникає та ж сама позиція, яку ми тільки що розглядали, після чотири білі легко перемагають. Так що цей метод захисту е, треба мати на увазі, наприклад, в цій позиції чорні добилися. Тобто треба забрати поля вторгнення для короля. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.